У ході 55-ї позачергової сесії Прилуцької міської ради військові подякували громаді за систематичну підтримку. Відзнаку вручили міському голові Ользі Попенко.
Хочемо від імені особового складу військової частини, від всього особового складу подякувати депутатському корпусу в особі Ольги Михайлівни за плідну співпрацю, за допомогу Збройним силам і від військової частини нагородити відзнакою командира військової частини. Це вам і плакеткою військової частини.
Символічно наші оборонці подякували Прилукам у день, коли місто приймало план перемоги. Нагадаємо, цьогоріч міська рада направила на потреби фронту 95,5 мільйонів гривень. Допомагає Збройним силам України та містянам, що несуть службу в лавах територіальної оборони. А воїни продовжують наближати довгоочікувану перемогу, дякуючи всій громаді за важливу підтримку.
Сьогодні я отримала ще одну подяку, це нагрудний знак. Отримала я від військової частини, яка сьогодні захищає нашу землю, захищає нашу батьківщину. Це подяка, це нагорода усьому депутатському корпусу і це подяка усій Прилуцькій територіальній громаді. А ми надалі продовжуємо підтримувати наших захисників, бо тільки разом ми можемо здолати ворога. І сьогодні від усієї громади буду говорити слова вдячності усім нашим захисникам. Слава нашим захисникам, слава нашій ненці Україні!